Борщ — це не просто страва. Це частина української душі, символ домашнього тепла й традицій, що передаються з покоління в покоління. Його історія сягає ще глибокої давнини, перші згадки про борщ знаходять ще в літописах Київської Русі. Тоді борщ варили з дикорослої борщівника, рослини, яка й дала назву страві. Та справжній український борщ таким, яким ми його знаємо сьогодні, сформувався пізніше, вже з появою в Європі картоплі, помідорів, звісно, червоного буряка, який надав борщу його характерного кольору. Важко уявити традиційний стіл без цієї ароматної страви, густої, наваристої, зі шматочком сала, часником та свіжою пампушкою. Кожен регіон України має свої секрети приготування борщу. На Полтавщині додають квасолю, на Галичині – копченості, а на Чернігівщині – більше буряка та моркви. У козацькі часи борщ був невіддільною частиною кухні в таборах Запорізької Січі, наваристий, поживний, зі свіжим м'ясом та овочами. У 2022 році український борщ навіть було включено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО як унікальний елемент української культури, бо борщ – це не просто їжа. Це історія народу, його боротьби, радощів і єдності.